Перша знахідка, У мене руки то й Ще такого не находив. Просто зараз закрийте очі, закрили і відкривайте очі. Подивіться, що під листям було. Що я знайшов. Вау! Подивіться! Samsung! Mobile телефон! Комурка мобільна. Подивіться на це Original! Хтось загубив, правда, підоставший, підбитий. Шкода, шостера моделі, напевно йому вже повний гаплик. Та не повезло, штірлиться. Але знахідка цікава. Перша знахідка. Це сьогодні про багато що говорить. Знахідки будуть. Шукаємо далі народ. Сьогодні прекрасна днина, сонячна. Бачимо весь рельєф. Класно. Прекрасно. тут Тут окопчики були. Така стратегічна точка. Гарно, йдемо шукаємо, щось має бути ще цікаве сьогодні. По-любому. Що буде цікаве, звичайно покажу. А що не буде, не покажу. Всіх вітаю на своєму українському молоді пошуково-коперському каналі. І сьогодні ми прямуємо на коп. Як сидіти вдома просто нереально. І дуже вже хочеться покопати, попікати, побадати по такими класними краєвидами, горами, Карпатами, лісами. Бандерівськими, звичайно, карпатськими горами. І також тут будуть чергові свіжі нові відео, чекають на вас ближчим часом. Так що не перемикаємося, а дивимося. У нас біля телефончика, Тут знайшовся телефончик. Буквально на першій хвилині пошуку. А тут нижче телефончика. Думаю, сигнал потужний, що ж тут могло таке бриніти? А бачимо, дивіться що. Ехо війни, навіть не сподівався. побачити і таке знайти. Фу, дивіться, це є магазин, правильно? Це є магазин від кулемету Солотор 31М венгерського важкого кулемету. Па-па-па-па-па-па-па-па-па-па-па-па-па Тут було 25 набоїв і кого з боку він заряджався. Тра-та-та-та-та-та-па-па-па-па-па. Клас! Ууу. Супер ще ціленький. але щось тут його трошки помноло. Набоїв нема. Нічого нема. Але як знахідка, то приємно. Для музейчика піде, буде. А, так. Середині не спружини. Не подавача, нічого нема, бо щось його вальнув певно в сколочок тут бачу. Так, пробито. О, кулями. Куля пройшла. Як тут зайшла... Приніс тут зайшла, там вийшла. Прикольно. З цієї сторони піду бо будь до землі. Доверху щось. А до землі краще зберігся. Парадокс. Отак. У нас черговий сигнал, кольоровий, до того ж, Вау, дротик бачимо Алюмінієвий, А це не дротик, дивіться, що я знайшов. Вау! Знаєте, що це? Зараз покажу вам. Це і є бріле. Brille. Brillenglas по-німецьки. А коляри фронтові, німецькі. Але не думаю, швидше за все радянські. Ось такие брилли. Бриллин глаз. Тут буквально около телефончика. Тут телефончик. Мобила. тут ріжок режак А тут брилли. Брилли. Знаешь, что у вас такие? Хе-хе. такие Бри... бриллиухи. Такие модные Солнечные окуляры себе натяну. Буду ходить тут. Аби мені сонце не било в очі. Щось цікаве, знайшов я Бачимо бутилочку з кришечкою Йомоя, це ж рашін водка Столічна. Це ж треба так. Ось такий шмурдяка, бриніло так гарно, красиво, ця пробочка. Шайзе! Розстройство одне. Нічого шукаємо ще далі. Камеради, у нас потужний був сигнал. У мене й думав, що це таке я викопав. із Дас. Дас Приблудас. А ось такий Приблудас. Аж тепер мене доперло, що це колосник від пічки, буржуйки, фронтової. Ось такий. Чогось прямокутної форми. Такий тут лежав, валявся, думав, це якийсь інструмент чи щось. Прикольна штукенція, але не цікава. А У нас камеради, ось такий настріл, попався Мосинський. Така гільзочка. Досить хорошому такому комбадьорму стані. Можу сказати, не гнила, не ржава, поміднена тільки. Но. Не латунна. Здорова, класна. Били москалики, мадяровані тут лізли, чепірилися. Там вища аж позиція на самому пагорбі. Там геть. А звідси вони штурмували їх. Лупашили туди. Хто куди? Ну, прикольненько, прикольненько, кльонько. Значить Ми на вірному місці зараз знаходимося. Так хлопці і дівчата, у нас такий сигнал. Якась похоже на алюмінієву трубочку. Але було хромована, бачу, її залишки хрому. Облізлося. Але що з річ по любому фронтова? А що воно тут робило в лісі, не Якась трубочка прикольна, цікава, незрозуміло на призначення. Я вже було зрадів, думав щось цікаве. Тільки трубочка. Шукаємо далі. Народ. Класна сьогодні погода. Суперова для копу. Саме то, що треба. Отака От хлопаки, шайба сі попала. Кругла, класно дзвеніла. Ну так, товщиною 8 мм. Що воно таке? Можливо від снаряда? від якогось потужного. Комплектуюче. Осколок одним словом. Шайзе. Ну що, рухаємося вперед. Ви зі мною. У нас потужний кольоровий. Сигнал коливається. Знаєте що там? Я сам не знаю. За, але зараз ми відкопаємо і це дізнаємося всі разом. Щось буде цікаве, звичайно, у нас щось цікаве, бо воно кольорове. на кольорі, І зараз вам я продемонструю все. Лопаки і дівчата бриніло ось, ось що. Ось такий осколок незрозумілої, рваної форми. І настріл звичайно маліхір. Тут. Того такий був чіткий гарний синок ковіровий. Ось таке. Такий непотріб. Металолом вірового трошки. Фу, вже робиться гаряче, сонце піднімається, рухаємося в тому напрямку. Знахідки там мають бути однозначно. Щось мене чекає, мені щось підказує, я відчуваю це. Я знайшов ось такий п'ятюнчик п'ять набою системи Менліхер. Але що цікаво, хтось їх тут набив назад цей магазинчик. Але бачимо, що йде гільза латунна і металева. Тобто звичайна металева. Латунна, металева і латунна. Значить, були тут металеві гільзи попадалися, правда вона в ужасному стані. Але факт є факт. Ось таке було колись. Цікаво, клеймо з якого року оці металеві. Це вже ми не знаємо ніколи, бо клеймо зі жерла ця іржа. 73 роки про себе дали знати. Хлопці, дівчата! Ось така війни прилетіло сюди, зірвалося. Ось таких виставків стабілізатори мін, мінометних. Буквально тут на кожних 20 метрів, вправо-вліво без різниці. Цей пагорб мочили радянські війська потужненько, бо вище там є венгерські позиції. І вони добивалися би їх знищити звідси. Всіх зруйнувати. А ми зараз рухаємося в тому напрямку на венгерські мадярські тили. Там сигналів пустих буде менше, можливо щось цікаве вискочить, подивимося. Камаради, такий стройматеріал попадається. Така металева клямбра. Там вище йдуть бункери мадярські і певно скріплювались колись колоди, дерева щоб тримався той бункер застосовували В часи війни у нас ось таку штукенцію не прикольно Фух, нам треба піднятися на той горб і перевалити за той горб Карпати кличуть нас і пригоди як ми раді було подумав що це вам видно не видно копані такі ями думаю хто це копає і не загортає за собою а це бачимо тут, тут, бачу все свіже, десь тепер. Це, спорпали все, мої конкуренти, дикі кабани. Шукали жировиска, жерти хотіли, коротше. Та. Голодні були, щось собі вишукували. Мишки, червачки, личинки і таке подібне щось треба було перекусити. От вони тут нарили капітально. Ну і ми будемо рити. Щось шукати. Рухаємося помалу. Сонце піднімається, сонячний удар дістається. Але нічого, ми якось це перезбудемо. Копці є дуже важкий труд. Коп не любить слабаків. І ми це знаємо всі. Йдучи по лісі, надибав я ось такий трамплінчик. Про що це говорить? Це говорить про те, що тут з цього пагорба хлопаки займалися маунтінбайком. Тобто скакали на гірських велосипедах. Там слідуючий трамплін і там бачимо хтось копав. Ось хлопаки, попалася така небезпечна знахідка ехо війни. Мінометна міна, часів Другої світової. Німецька. Відказник не взірвалася. Ще бачимо, є залишки фарби коричнево червоної. Такі. Ось такі тут є, були мадярські тили, вони тут відпочивали, ховалися, бо всі бої були вже на том там боці, на тих горбах Тут вони відпочивали, хавали. Але що тут робить німецька мінометка, не зрозуміло. Таке нам не потрібно. Закопуємо ехо війни. А в нас залишок венгерського противогазного бачка. Все поржавіло. Нас не дочекалося. Ось так він виглядав. Бачимо різьба. Шкода, що не цілий, був взагалі, хоч би щось знайти. Цікаве. Одна жестянка тільки. Ну що ж, таке нас не цікавить, шукаємо щось цікавіше. Тут гарні місця є, скажу вам, тили були у Мадярів. Може ще щось тут і залишили цікавого.